Є низка законів, які чекають на прийняття. Серед них закон про скасування вільної економічної зони в Автономній Республіці Крим, говорить Еміне Джапарова. 23 серпня має відбутись установчий саміт платформи у Києві. МЗС запрошує інші країни до участі у саміті. Одна із цілей платформи – зробити публічними справи політв'язнів, щоб їх захищати.
Коли ми, як МЗС, твердимо і просимо партнерів не вести бізнес з окупованим Кримом, натомість маючи закон про вільну економічну зону, який фактично відкриває можливість вести бізнес з Кримом для нас, да, то це дуже дисонує з нашою офіційною позицією. Скасування ВЕЗу – це питання номер один, яке ми озвучували, коли Кримська платформа запускалась. Далі це санкційна політика, це закон про санкції, його посилення, це закон про політичних в'язнів, так званий закон, який би фактично дав розуміння критеріїв віднесення тих чи інших. І це такий міжнародний вимір роботи парламенту, це роботи з парламентськими асамблеями, з групами дружби, тобто все те, що підсилить трошки знання про Крим.
Серед учасників форуму колишній в'язень Кремля Едем Бекіров. Чоловік вважає, що деокупації має сприяти економічна блокада Росії.
Сегодня, благодаря этой блокаде, Херсон.
Сьогодні Херсонщина лідирує у цьому серед інших областей. Свого часу ми зробили це. Треба створити більше програм для подавлення ідеології Російської Федерації. Той факт, що суд Сімферополя присудив мені 7 років, це просто тиск і політичний фарс. Це стаття 202 – збереження та використання вогнепальних боєприпасів.
Кримська платформа має допомогти просувати проєкти місцевих ТГ, спрямованих на їхній розвиток. Це один з інструментів деокупації Криму, сказав Антон Кориневич.
Ця ініціатива запроваджується для того, щоб мати постійний дискусійний комунікаційний майданчик по Криму. Тобто, щоб ми розуміли, що це постійно діючий механізм. І що це постійно діючий механізм, який забезпечує постійний взаємозв'язок між міжнародними партнерами, між українськими державними органами, між українськими громадськими організаціями і між, власне, місцевими локальними ком'юніті, так, об'єднаними територіальними громадами.
Кримська платформа буде стосуватись всього, що сприятиме деокупації Криму, де можна отримати результат за міжнародної підтримки, сказав Кориневич. Оксана Хлєбус, Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.